Усім привіт! В ефірі програма «Об'єктивно з Клімовим». Сьогодні ми поговоримо про наболілу проблему Червонограда, а саме маршрутні перевезення. Коли покращаться наші умови життя? Це та багато інших питань люди роками задають представникам влади. Але ні змін, ні підвищення пенсій, ні якісних пільгових перевезень ніхто так і не отримав. Сьогодні ми поговоримо про те, наскільки чітко дотримується умов договору перевізник та міська рада. Чому перевізники продовжують обмежувати кількість пільговиків? Та хто змушує їх це робити? Ми нашою знімальною групою вирішили це з'ясувати, щоб зрозуміти, в чому проблема. Добрий день. Що вони далі маршрутчики продовжують не брати, да? Тільки по два пільговика.
Ну так, двоє. Двоє і все.
А не кажуть, що їм перераховують міська влада кошти, не перераховує, нічого такого не говорить.
Хто з нами хоче говорити? Він тебе буркне все.
Нічого не пояснюють, да?
Ні.
Взагалі.
Вийдіть, бо вже я маю двоє.
А ви давно вже сидите?
Ні, я тільки що підійшла, от там пішла одиничка, двоє сіли, а ну чи я піду третій, чи возьму.
Ну, от тільки двоє зайшло.
Ну, я думаю, ну йдемте, пройдемо, подивимося, чи возьмуть. Можливо, може і ні. А водія нема.
Ви водій?
Ні.
Заходь, потім зразу зараз. А де водій?
Я не знаю.
А з пільгами ще можна?
Скільки з пільгами є?
Двоє.
Сідайте. Але зараз і надалі, да, обмежується кількість цих пільговиків в маршрутках?
Ще, може, мені можна?
Гроші ще не перечислили.
А взагалі перераховували за останніх, от які там останній раз були і скільки, якщо вам відомо, може?
Я не знаю.
Не знаєте, так? Але ну і так надалі продовжується, да? То, що як і раніше вам не перераховують, ви так само берете по два чоловіка, так? Добре. Дякую.
А ще можна по посвідченню?
Взяли вже чотирьох сьогодні. Добрий день. Христос Воскрес. Хотів вас запитатися, ну, знаю, що дуже багато мешканців писали скарги на водіїв маршруток, бо бували такі скандальні ситуації, коли водії виганяли там таких вже літнього віку пенсіонерів з маршрутки. Мене цікавить, от, чи були у вас, може, такі ситуації? І чи
Лічно не було, але він крім двох не хоче ніхто брати.
Не хочуть далі, та?
Тут тільки що поїхав такий
Угу.
І не взяв.
джигіт.
От є один старший мужчина.
Скандалив зі мною вчора.
Зараз чи вчора?
Ні, ні, то було пізніше.
Нічого не змінило. Водії так далі хамлять, так далі.
Рідко хто бере три. Я кажу, такий старий.
Але як вони себе поводять? Як себе далі поводять? От, чи там як зупиняється, де ви просите, якщо на зупинці, чи не зупиняється? Чи, можливо, є ситуації, коли ви стоїте на зупинці самі, і як пенсіонер, то він не зупиняється, бо не хоче брати пільговика, чи ні?
Такого не було.
Беруть, так?
Я такого не було.
Да? Але зараз одна проблема – це є з тими двома обмеженнями, так?
Навіть от вони кажуть, брати посвідчення. Береш посвідчення, в мене двох є, все, я більше не беру. От на тім.
І не беруть, так? Зрозуміло. Добрий день. Хотів вас запитатися, коли останній раз міська влада взагалі перераховувала кошти за пільгові ці?
Я шофер, розумію.
Нічого не говорять, да, вони вам?
Нічого не можу сказати, бо я шофер. То хіба там контору.
Але поки так і є, по два чоловіка, все як було раніше, так і є зараз, да? Так і є, ясно. Добре, дякую. Водії стверджують, що їм не перераховують кошти, а пенсіонери, що водії і надалі їх обмежують у пільгових перевезеннях. Чи законні дії з боку перевізника? Нами було скеровано низку запитів на Червоноградську міську раду, на які ми отримали відповіді про те, скільки коштів було перераховано на виплати за пільгові перевезення.
Згідно кошторисних призначень на 2014 рік, по місту Червонограду на компенсаційні витрати за пільгове перевезення було передбачено кошти в сумі 881 тисяча 800 гривень. На 2015 рік – 796 тисяч 400 гривень. Це кошти державного бюджету. У міському бюджеті Червонограда на 2016 рік передбачено 870 тисяч гривень для відшкодування втрат автотранспортним підприємствам від перевезення пасажирів, які користуються правом пільгового проїзду на автомобільному транспорті загального користування згідно з чинним законодавством.
Після чого ми вирішили відправитись за поясненнями до міського голови Червонограда Андрія Залівського.
Послуга пільгових перевезень гарантована державою. До 2016 року кошти виділялися з державного бюджету, розподілялися у Львові згідно поданих заявок перевізниками, які працюють у місті на міських маршрутах. Відповідні заявки збиралися від перевізників і подавалися в область. У 2016 році порядок змінився в зв'язку з прийняттям Верховної Ради України закону України про державний бюджет, в якому сказано, що компенсація відбувається за рахунок коштів міського бюджету. Місто виділило суму понад 800 тисяч гривень, подібно до тих, які були в 2014-2015 роках. Чому не 4,5 мільйона? Насамперед із-за того, що на міський бюджет також лягло навантаження фінансувати Два профтехосвітніх заклади, а це ще додаткових 11 мільйонів гривень. Цю різницю держава нам не перекрила і жодної дотації не було дано. Лише наприкінці першого кварталу було виділено 3 мільйони гривень на профтехосвіту, але цих коштів все одно є недостатньо, тому місто станом на сьогодні не може виділити більше, ніж 800 тисяч. Вже профінансовано за пільгові перевезення за січень, мають бути профінансовані ще за лютий-березень, і очікуємо все-таки, що обласна рада прийме також на своєму черговому засіданні зміни, де має розглядатися 15 мільйонів гривень для пільгових перевезень. Сподіваємося, що обласні депутати від Червонограда будуть активно відстоювати цю позицію і відповідно до коефіцієнту ми отримаємо також левову частку тих коштів і зможемо їх переадресувати для червоноградських перевізників. Має бути компроміс, розуміння того, що, наприклад, в час пік ну, їдуть по двоє, коли автобус є порожній, то беруть усіх. Та? Ну, тоді ну, це таке негласне правило може бути неформально, про що домовитися. А якщо все по закону йти, та, ну, то це виконати нереально. От, якщо навіть адресна грошова, то, що говорять, адресна грошова допомога, ми беремо 26 тисяч, помножити на хоча б на 100. Це скільки у нас є? Це в місяць треба 2 мільйони 600. Помножимо на 12, це у нас є 31 мільйон 200 тисяч. Це якщо адресну допомогу кожному мешканцю Червонограда по 100 гривень в місяць, то на рік треба 31 мільйон. Ну, щоб ціна питання. А міський бюджет Червонограда 392 мільйони, ну 400. Це 10% міського бюджету.
То хто більше порушує умови договору? І чи потрібно в таких випадках розривати так звані угоди та призначати нові конкурси на перевезення? Ми вирішили порахувати: 870 тисяч розділили на 26 тисяч 500 пільговиків. У нас виходить сума 33 гривні в рік. Це становить 2,70 на місяць і 9 копійок в день на одного пільговика. Так що робіть висновки самі. Дивіться продовження теми у наступних випусках.